У цьому відео ми говоримо про цикл вуглецю. І говоримо ми про цикл вуглецю не тільки в межах якоїсь конкретної екосистеми, де працює правило е, харчової піраміди і відбувається обмін енергією і речовинами, зокрема і вуглецем, між е, учасниками цієї харчової піраміди, а про цикл вуглецю взагалі в нашій біосфері, і геосфері, і атмосфері. І ми вже знаємо з вами, що вуглець є життєво необхідним елементом для нас і взагалі для живих істот на цій планеті, адже вуглець входить до всіх класів біологічних макромолекул, починаючи з дуже важливих молекул, які зберігають і дозволяють швидко видобути і використати енергію, таких як вже добре знайома нам глюкоза, що належить до класу вуглеводів, таких як вже теж знайома нам молекула аденозин-трифосфату, що е, має більш складну будову, але також в основі має вуглець і дозволяє зберігати і швидко використовувати енергію. Е, вуглець входить до складу нуклеотидів і Д Н К, що зберігає нашу генетичну інформацію і передає її. Вуглець входить до складу жирів. Нарешті вуглець входить до складу е, всіх амінокислот, яких є дуже багато, но тут, до прикладу, зображений аланін, а з амінокислот складаються білки, без яких неможливе існування і функціонування наших клітин і клітин всіх інших живих організмів. Тобто вуглець, е, повторюся, входить до складу всіх біологічних е, макромолекул, і життя на Землі без нього неможливе. Ми вже знаємо з вами е, перший приклад е, того, як може е, відбуватися цикл вуглецю е, в процесі фотосинтезу і клітинного дихання. Е, тут лишається тільки нагадати, що, вірніше сказати, про те, що вуглець становить вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків маси нашого тіла, оскільки він входить до всіх цих органічних сполук. А починається це утворення цих органічних сполук із неорганічного вуглецю, який входить до складу газу, вуглекислого газу С О два, що знаходиться у атмосфері, у повітрі. І е, складає, до речі, вуглекислий газ у повітрі м, приблизно чотири сотих відсотка. Тобто досить мало. Ну, зараз, звісно, нам доводиться говорити про проблеми із збільшенням викидів С О два внаслідок використання різноманітних е, технічних засобів. Але тим не менше, от з цих чотирьох сотих відсотка С О два в повітрі е, під час процесу фотосинтезу, використовуючи енергію сонячного випромінювання, рослини, як переважно фотосинтезуючі організми і деякі інші фотосинтезуючі організми, можуть зробити органічний вуглець, якщо можна так висловитись, тобто такий вуглець, який входить до складу органічних сполук. І от рослини синтезують в процесі фотосинтезу А Т Ф, глюкозу і далі все оце різноманіття біологічних макромолекул, з яких ми і інші живі організми складаємося. Далі приходять організми, які не вміють робити органічні макромолекули з неорганічного вуглекислого газу, і, відповідно, вони мають їсти рослини. Це можуть бути абсолютно різні тварини, але може бути і людина, наприклад, от з'їла вона салат, отримала органічні сполуки, біологічні макромолекули, глюкозу і інші з рослин, які рослина утворила в процесі фотосинтезу. Далі ця людина, з'ївши салат, ці біологічні сполуки розщеплює, використовуючи кисень в процесі клітинного дихання. При цьому вона отримує енергію, знов-таки у вигляді молекул А Т Ф, е, і виділяє як побічний продукт клітинного дихання вуглекислий газ, який повертається назад в атмосферу і далі знову може бути використаний рослинами для фотосинтезу. Але, в принципі, цикл вуглецю на оцих харчових взаємовідносинах між фотосинтезуючими і нефотосинтезуючими організмами не завершується, оскільки ми можемо, наприклад, використати рослини для того, щоб розвести багаття, отримати теплову енергію і е, зігрітися. Ну, це нехай буде не кімнатна рослина, а якісь е, е, дрова е, з лісу, але тим не менше це рослини, які фотосинтезували, накопичили багато органічних сполук і в хімічних зв'язках, зокрема і між вуглецями, в цих органічних сполуках зберігають енергію. Окислюючи під час спалення ці органічні речовини, ми вивільняємо цю енергію, яка виділяється у вигляді тепла, і це, власне, є процес горіння, і при цьому так само виділяється вуглекислий газ, який повертається в атмосферу і знов-таки може бути використаний рослинами в процесах фотосинтезу. Але і це ще не все, оскільки рослини, та й, в принципі, ті організми, які рослини їдять, рано чи пізно вмирають, І ми знаємо, що е, є е, декомпозитори, е, такі організми, як правило, це бактерії, які е, також споживають органічні сполуки відмерлих рослин і тварин. Але ці органічні сполуки можуть бути спожиті декомпозиторами не повністю, і тоді вони відкладаються, власне, якби в землю. Ну, це я тут отак намалював землю, тут якийсь будиночок, дерево росте. Ось, і е, відмерлі рештки е, тварин та рослин е, потрапляють в землю, де вони е, у вигляді органічних сполук можуть також певний час, довгий час, власне, зберігатися. І е, вуглеводні, які ми видобуваємо у вигляді корисних копалин, ну, наприклад, нафта чи якийсь там торф, е, це, власне, органічні молекули, біомолекули з решток рослин і тварин, які дуже довгий час, тисячі років зберігалися е, під землею, е, перетворювалися на оті, от, ну, наприклад, на нафту. Я її тут зобразив білим кольором, тому що на чорному тлі е, не буде видно, власне, <laughs> чорну нафту, ну, тому в мене вийшла біла. Ось. І далі ми, е, людство видобуває цю нафту і робить з неї, наприклад, пальне для якихось електростанцій або от просто для автомобілів. І використовує знов-таки енергію, яка зберігається у хімічних зв'язках цих макромолекул, які утворилися з решток рослин і тварин протягом тисячоліть в землі. Ми використовуємо цю енергію, спалюємо її, власне, за рахунок цього отримуємо, ну, наприклад, рух автомобіля, як отут от зображено, але ж той автомобіль так само, спалюючи бензин чи інший вид палива, виділяє вуглекислий газ, що знову потрапляє в атмосферу і може бути використаний рослинами під час фотосинтезу для нового утворення біологічних макромолекул. Нарешті, доля вуглекислого газу з е, повітря може бути ще й така. Він може розчинитися у воді, наприклад, в океані. І е, тоді, розчинившись в океані, е, він е, може взаємодіяти з молекулами води, утворюючи е, молекулу е, аш два це о три, яка потім дисоціює, і у нас з'являється трошки нова е, форма існування вуглецю, це е, це о три мінус. Е, власне, е, це називається е, карбонатом. І от у формі карбонату е, вуглець може взаємодіяти з кальцієм е, і утворювати, ну, наприклад, мушлі, тобто стінки молюсків, теж живих організмів, які використовують таким чином вже не вуглекислий газ для того, щоб створити біологічні макромолекули, а оцей карбонатний аніон, пов'язаний з кальцієм, тобто карбонат кальцію, і вони його використовують для того, щоб побудувати вже неорганічну сполуку, але яка слугує їм захистом, тобто це все одно продукт життєдіяльності живих організмів. Оцей от карбонат кальцію, який, наприклад, може бути у вигляді мушлів. І далі, якщо ці морські організми, так само молюски, наприклад, відмирають, то карбонат кальція зберігається, оскільки він є нерозчинною у воді сполукою і неорганічною вже сполукою, і може навіть утворювати вапняк, отакі от цілі скелі з вапняку, які є відкладеннями мушлів. Тобто, знов-таки, хоч і неорганічною формою е, зберігання атому вуглецю, проте продуктом життєдіяльності живих організмів. І ось таким чином між собою пов'язані е, всі істоти, що використовують вуглець в природі.